Вітаємо! Черговий випуск ситуаційного центру муніципальної варти. Розпочнемо з головного, з вашої відповідальності і дотримання правопорядку. Маємо декілька порушників. Будемо відпрацьовувати. Порушення правил зупинки призводить до заторів і незручностей. Не забувайте, вулиця героїв України межує з лікувальним закладом, де є необхідність забезпечення вільного руху карет швидкої. Тому не будьте перепоною зона знака. адже є стоянка безкоштовна під наглядом камер. Користуйтесь і не кажіть, що ви не знали. Не менш важливою є безпека руху пішоходів допомогу, аби стати видимими на дорозі світловідбивачі від муніципальної варти. Це вдягніть, щоб бути в безпечності, коли будете переходити дорогу, щоб вас було добре. видно. найемоційніші зустрічі з нашими вартовими у дітвори. Ще й корисні подаруночки можна отримати. Вдягнете на рюкзак, на змічку десь. Дякую. поставимо будьте здорові, майбутньому старайтесь виходить працювати. Добре, діть додому. У мене є ваш добре. Це добре. добре. Це дійсно добре. Що навіть діти обізнані про те, хто в нашому місті відстоює безпеку громади, тому і відгукуємося на прохання. Люди просили залишити просили в магазині пірам два штучки. бо ми залишаємо оставляємо більше. А скільки добрих справ роблять наші громадяни, які важливі знахідки повертають власникам? Огромне дякую добрим людям. Все-таки є хороші люди. чесні, добросовісні. Вечірня година особлива відповідальність, бо такі місця тягнуть порушників тиші, наче магнітом тут звучить луна. Автопатруль це не просто нагляд, це швидкість реагування Поступило повідомлення, що возле Європи знайшли воєнного і збитого. Що случилось? Знайшов мусів, там возле кладу всього, Привів сюда, сюди, визвав і спав. Скоро не визивали? Ні. Від надання медичної допомоги відмовився прийнято рішення доставити постраждалого додому, бо сам точно не дістався би. Ми вас додому завеземо. Скажіть, де ви живете? Адрес, адреса ваша. Де ми знаходимо? Європа, переможека. Ми завжди там, де потрібні, і завдяки цьому можемо направляти інші важливі служби на допомогу. По нашому телефонному зверненню на 101 пожежна частина оперативно відреагувала. Проводиться локалізація пожежі. Тут зреагували на порушника громадського порядку на території лікарні. Впізнаєте Олександра Еврібаді. Документи є Дома. Дома, Сонячна 7, да? 7, 46, 246. таку особистість знає в місті кожен собака завдяки дурній славі, і це краще не повторювати. Саме завдяки профілактичним діям стає можливим знизити кількість правопорушень. Це показує досвід. Радгосп без правопорушень, майно ціле все добре, патрулюємо далі. Тому нагляд, моніторинг, обходи мікрорайонів наше золоте правило в роботі. Нікого немає. Правопорушень також не зафіксовано. Біля м'ячика, без правопорушень. А все чому? Бо знають, що від пильного ока інспекторів такі дії не сховати. Мобільність та охоплення віддалених мікрорайонів міста забезпечує автопатруль. На окружній дорозі вулиці Маяковського віддалені райони міста також патрулюються. Їдемо далі на вулицю Тімчишина, вулиця Південна і так далі. Служба інспекторів муніципальної варти не обмежується лише патрулюваннями. Часто доводиться роз'яснювати громадянам. Про їх права ви розумієте, що вам потрібно мати при собі завжди док всіх документи. Вже слушна порада. І якщо б такі порушники її дотримувалися, не було б таких зустрічей, коли доводиться викликати навіть швидку. У чи -то ні. Тож саме Ми... комендантська година. А... Вже треба бути вдома. Я... Отож, бо й воно. Час він такий. Біжить, а ви наздогнати не можете, і порушуєте вже час. Надо надання вичерпної інформації про себе представникам поліції та РТЦК вбереже вас від затримання для з'ясування особи. Зараз по обліка. Тому надання документів завжди пришвидшить процес перевірки. Ну, так вийшло. Ну, так вийшло. Це не є виправданням і не знімає з вас відповідальності. Зараз вийшов під час. Моє настана в комендантської години. Я розумію це. Кращим розумінням буде, звісно, дотримання вами норм комендантської години не лише не ходити після 12-ї години по вулиці, а й не порушувати тишу, перебуваючи вдома. Да так, що сусіди скаржаться. Чому не даєте спати цілому під'їзду? Що у вас трапилось? А що у нас Музика грає, добрий вечір. Діти добрий вечір. кричать, ви танцюєте. На перший раз розмову провели. На майбутнє взяли обіцянку не порушувати. Давайте домовимося так, що ви більше не робите шуму. Я, Я шуму. сразу тихенько, Це був Я раз раз тихенько це Відпочиваєте? А це чудове відео з нашого лиману. Та ось мешканці міста занепокоєні долею лебедів, Нібито можуть примерзнути до криги. Якщо течія буде нестрімкою. перевірили все добре і вам того бажаємо. 24 на 7 муніципальна варта з вами на зв'язку. Звертайтесь, сигналізуйте, інформуйте.